Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі працюватимуть мої колеги. Шановні, нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі. Підписуйтесь на Ютуб канал Радіо НВ. Коли підписалися, то зможете залишати коментарі і ставити запитання гостям наших ефірів. Найважливіші, звісно, будемо озвучувати тут у студії. Зараз з нами на зв'язку генерал-майор запасу Служби безпеки України, колишній заступник голови СБУ Віктор Ягун. Пане Вікторе, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, доброго зранку.
Видання «Більд» німецьке пише, що офіційно Німеччину попередили, значить, причому офіційний лист надіслали з Північно-Атлантичної ради, а це основний орган ухвалення політичних рішень в рамках блоку НАТО, що російські спецслужби нарощують свою активність у європейській зоні. Передбачається, що російські агенти готуватимуть диверсійні акції, насильницькі напади, кібератаки і таке інше. Наскільки я розумію, зараз за російських шпигунів в Європейському Союзі і в НАТО починають потрохи братися, але ну чи не запізно з вашої точки зору?
Ну, <laughs> добре, що взагалі беруться. Я думаю, що не запізно, тому що сама система контррозвідувального захисту європейських країн, вона, на жаль, була скерована зовсім в іншому напрямку. Вони точно не працювали проти Росії, вони працювали більше проти внутрішніх ворогів. Вони так, до речі, там переважній більшості ці служби так і називаються, там захист конституційного ладу. І вони були більш скеровані на захист, власне, внутрішніх проблем по там якихось політичних моментах. І основний напрямок, куди вони скеровувалися, це протидія тероризму. І зараз, коли вони виходять, власне, на те, до що і має працювати контррозвідка, протидія розвідувально-підривній діяльності іншої країни, а це в першу чергу Росія, то ми розуміємо, що треба міняти повністю всю систему, треба отримувати інформацію, треба здобувати джерела. Хоча, по великому рахунку, я хочу сказати, що Росія активно працювала там, починаючи, зрозуміло, що вона використала можливості ще Радянського Союзу і активно працювала зараз по крайні лівим, крайні правим організаціям. І один з проявів цієї роботи, я думаю, це і було оцей демарш зі спаленням садового будинку керівника Рейнметал в Німеччині.
Ну, тобто навіть будинок керівника збройної корпорації спалили, да? І от дивіться, ми можемо припускати, що Росія і зараз не припиняє фінансування і координацію своєї агентурної мережі. Там хтось залишився ще з часів цієї соціалістичної Німецької Демократичної Республіки, да? Когось під виглядом біженців, ну, точніше, під виглядом біженців чи навіть антипутінців, серед них явно можуть бути агенти ФСБ чи там ГУР. От ця вся мережа, наскільки це, ну, складно її виявляти?
Ну, треба працювати від проблем, тому що якщо є проблема, наприклад, зараз найбільша проблема, з якою зіткнулися спецслужби Євроспільноти і НАТО, це проведення в червні виборів до Європарламенту. І це величезна, величезна проблема, тому що, ну, по-перше, інформацію, яку передала Служба безпеки, яка підтвердилася в Чехії і почала перевірятися у Бельгії, там в інших країнах, підтвердила то, що Росія намагається через свої впливи, через свої гроші, в тому числі використовуючи методи і людей Медведчука, вплинути на ці вибори і створити потужну фракцію антиукраїнську в Європарламенті, збільшити її кількість хоча б на два рази. Якщо зараз ми дивимося при голосуванні близько 70 чоловік можуть голосувати проти українських якихось там резолюцій або рішень, то вони хочуть довести цю цифру десь до 200. І, власне, це така досить потужна у них є програма, і як їй протидіяти, ну, спецслужби зараз активно працюють, тому що Росія використовує будь-яких лідерів громадської думки, засоби масової інформації, вливають гроші, використовує непрямі контакти через проксі, через якихось інших людей, хороших русських, ще щось таке. Тобто вони використовують всі методи. На жаль, наші союзники до сих пір не зрозуміли, що війна не гібридна, війна справжня. І то, що ми називаємо, там, не знаю, кібератаки, атаки на якісь там їхні цінності всередині, організація якихось протестних акцій, це все вже елементи справжньої війни. То, що до чого ми зараз підходимо, до можливих проведення диверсій на їхній території, так вони вже проводилися. Вже ми знаємо про вибухи в Чехії, в Болгарії, про спробу отруєння збройного цього власника збройної фірми. Тобто це все елементи війни. І гаряча фаза, коли військовослужбовці Росії можуть опинитися на одній з, не знаю, там, території Євросоюзу чи НАТО і проводити якісь військові дії, залишилося просто, не знаю, там декілька кроків.
Ну так, це загроза, яку починають сприймати. Ми почали розмову з того, що відбувається у Німеччині, тому що окремо німецьку владу попередили. І там зараз дійшло до досить високого дипломатичного навіть рівня. Німеччина відкликала свого посла в Росії для консультацій. Да? Ну, тобто, відповідно, зараз німецьке посольство у Москві без посла. А, значить, посла Росії в Німеччині викликали якраз до Міністерства закордонних справ цієї країни. І це все пов'язано з тим, що ще у 23-му році російські хакери зламали пошти членів партії СДПН, а це дуже потужна партія, і вже доведено, що за цими діями стояло російське хакерське угруповання, відоме як Fancy Bear. Вони багато працюють по всьому світі, вони щось ламали і на території України. Я багато читаю повідомлень від Інформнапалму, хто це за люди. Там навіть з'ясували, з яких підрозділів, в яких званнях ці люди. Те, що зараз це вилізло на такий, ну, вийшло на високий уже дипломатичний рівень. Хіба це зашкодить російським хакерам далі десь нишпорити по мережах?
Ні, так власне в чому проблема? Коли ти викликаєш посла і говориш, що ваші хакери намагалися там чи вскрили якусь пошту електронну наших політиків, це одне. А коли ти викликаєш посла і кажеш, шановний, каже, за діями ваших хакерів стоїть спецслужба Російської Федерації, це фактично оголошення війни, якої, як її нам там називати, гібридна вона чи в кіберпросторі, але це війна. І це треба розуміти, що оцей крок, відклик посла і зменшення дипломатичної присутності в країні до, не знаю, там, до представника якогось секретаріату, то це вже такий досить потужний крок. І я чув, що таке саме рішення прийняла і Чехія після цих всіх розслідувань. Я думаю, що це якраз підготовка до сьогоднішнього дійства, коли вони будуть вводити на посаду свого диктатора.
Ну добре, таким чином дипломатично показали. З вашої точки зору, координація між розвідувальними співтовариствами різних країн НАТО, різних країн Європейського Союзу, це те, що їм допоможе, тому що називали, наприклад, Австрію як країну нейтральну і в якій російська розвідка себе і ФСБшники відчували абсолютно спокійно. Там у них ледь не там <laughs> напівофіційні штаб-квартири були, і звідти вони їздили по інших країнах, займалися агентурною роботою, підготовкою всяких неприємних речей. Оце координація тут може допомогти, чи тут кожен сам за себе?
Ні, ні, в ніякому разі. Ну що таке Австрія? Австрія, я колись читав, їхня контррозвідка складається десь близько 350 чоловік на всю Австрію. Ну це точно не та потуга, яка може забезпечити захист країни, яка знаходиться в центрі Європи. Зрозуміло, що потрібна координація зі всіма спецслужбами, з такими, зокрема, потужними, як німецька, французька, італійська. І виключно в такому контексті можна сподіватися на те, що протидія російським спецслужбам буде дієва. Наприклад, мені сподобалася пропозиція Чехії, яка ставить питання про заборону пересування дипломатів Російської Федерації безконтрольно по території Євросоюзу і введення для них фактично обмеження одною країною. Якщо ти дипломат в Чехії, то ти не маєш права без дозволу, не мається на увазі, що він не має права поїхати. Можеш поїхати, але ти маєш отримати дозвіл в Міністерстві закордонних справ на виїзд в іншу країну, фактично отримавши таку міждержавну візу для дипломатів. І це буде такий, і нічого тут такого дивного немає. Росія давно вже вела, і в неї ще з Радянського Союзу така сама була практика, коли дипломат не міг виїхати за межі Москви і її там цього кольця. І мав отримати спеціальний дозвіл на відвідування того чи іншого міста, чи того чи іншого регіону. Тому я думаю, що Росія прийшов час, коли їх треба ставити в таких випадках на місце. І тільки координація таких заходів на рівні ЄС, на рівні НАТО дозволить підготуватися до можливого протистояння всередині Європи. Тому що я розумію, для чого ті всі підготовки для можливих загострення ситуації всередині країни, для чого потрібні можливі диверсії і саботаж. Це все дискредитація Європи як стабільного осередку світу напередодні тої ж самої Олімпіади в Парижі, або тим більше можливість підірвати довіру до форуму миру в Швейцарії.
Ну, тобто, по суті, як це називається, цілі Росії для нас більш-менш зрозумілі. Окей, давайте тоді спробуємо, ну, там, знайти оцей баланс. Для європейських країн, ну, суперцінними, суперважливими є такі поняття, як свобода слова, свобода самовираження, релігійна свобода, плюралізм, інша точка зору. Тобто тут демократичні цінності. З іншого боку, уже ж доведено, що Росія використовує інструменти демократії і спекулює тими самими демократичними цінностями для того, щоб Демократію знищувати чи принаймні послаблювати. Від кого залежить розуміння того, де російські впливи, хоч через корисних ідіотів, хоч через ультраправих чи ультралівих, ну от де це російські впливи, а де, ну треба розмежовувати, напевно, де свобода самовираження. Оце якось можна зрозуміти?
Ну, це дуже важко, але я думаю, що це все ж таки в першу чергу треба віддавати професіоналам зі спецслужб. Тому що саме вони підходять до вирішення проблеми поступово, і у них точно немає сентиментів до тих чи інших політичних партій. Тобто, якщо вони рівно віддалені від них. І це якраз і проявляється, коли ми бачимо людей, які висловлюються, це в переважній більшості або колишні військовослужбовці країн, колишні функціонери НАТО і колишні представники спецслужб. На жаль, в політиків є свої обмеження, які не дозволяють їм говорити деякі речі відверто і в очі. Хоча я дивлюся зараз на риторику, яку посилюється в Франції, зокрема з боку французького президента, вона мені подобається. Я не говорю, що вони десь на одному рівні з чеським президентом, колишнім генералом, який і так розуміє, з ким він має справу. Думаю, що тільки такі політики мають майбутнє.
Добре, за цим ми стежимо. Тоді чи може бути корисним європейським країнам, країнам Європейського Союзу український досвід? Ми ж пам'ятаємо на своїй шкурі, що називається, як працювали системи і оці всі мережі того ж уже згаданого Медведчука. Як у нас під виглядом демократії, свободи виступів, свободи самовираження, да, якісь пришелепкуваті прихильниці Наталії Вітренко там протестували проти там появи, проти спільних навчань Україна-НАТО і всякі інші штуки. Тобто у нас це все вже працювало. У нас це потроху починає вичищатися. Український досвід тут десь може бути корисним для німців, для чехів, для французів.
Ну, в першу чергу його дуже добре вивчають в країнах Балтії, які нам близькі, які розуміються на певних речах набагато краще. Зрозуміло, що за ними йдуть вже країни Східної Європи, в першу чергу це ну, першість тримає Чехія, і вже далі це передається іншим країнам. Зрозуміло, що досвід вивчається. Зрозуміло, що прислухаються до наших інформаційних повідомлень. І от то, що Чехи, спочатку Чехи, потім Бельгія, Німеччина і Польща почали розслідування по цій системі Медведчука, да, інформаційні, яку вони намагалися розгорнути чи розгорнули в Європі з використанням тих самих людей, тої самої технології, яка використовувалася в Україні, це вже говорить про те, що до нас прислуховуються і вивчають наш досвід. На жаль, можливо, не так, як там хотілося б нам, да, бо є країни, які, ну, якщо не ігнорують, то, по крайній мірі, просто так скептично ставляться до нього. Але разом з тим, все ж таки, ми працюємо напряму з Офісом НАТО, і там цей досвід розповсюджується в вигляді якихось прес-релізів і методичок, вони розходяться по всіх країнах.
Ну, тобто воно потроху починає працювати. Добре, а де межа, до речі, це завжди цікаве питання, де межа між тим, що спецслужби різних країн, таємні служби, да, розвідувальні співтовариства, що вони десь співпрацюють, але в той же час ще ж і заточені на те, щоб свої інтереси оберігати. От тут як баланс цей знаходиться?
Ну, це дуже, дуже складна тема. Чому? Тому що коли ти захищаєш свою територію від деяких речей і не хочеш серйозного впливу на те, що називається національні інтереси, то зрозуміло, що в певний момент ти все ж таки фільтруєш те, що ти передаєш. В першу чергу це, ну, я не знаю, <laughs> яскравий досвід – це, напевно, Ізраїль. Ізраїль зі всіма дружить, всіх поважає, але час від часу то в Штатах, то ще в якихось країнах виявляють їхніх шпигунів. Тобто інтересів багато, друзів так само, але є межа справді, на яку треба дивитися. Разом з тим, все ж таки, ми зараз в такому стані, коли нам довіра дуже потрібна. Я просто пам'ятаю 14-й рік, коли нам, не знаю, ну, дуже складно було переконати наших партнерів по країнам НАТО в тому, що ми все ж таки прийшли всерйоз і надовго, і вже розвороту в сторону Росії не буде. Тому що вони говорять, каже, да, ми розуміємо, ви прийшли, ви такі тут всі демократи, прихильники НАТО, але слухайте, от пройдуть якісь вибори, знову якийсь бзік там прийде, і прийдуть знову такі ж самі люди і запросять ФСБ. То що нам знову робити? Ділитися з вами інформацією чи не треба? Тому це все справді дуже на таких серйозних гранях, але я сподіваюся, що ті 10 років, які ми вже йдемо в одному напрямку, все ж таки переконали і наших союзників, і наших друзів в тому, що ми з цього шляху точно не звернемо.
Окей, ну і ще одне. А як на рівні політичного керівництва ну, можна досягати оцієї Ну, я не знаю, надмірної пацифічності. Ви на початку розмови сказали, що на всю Австрію контррозвідувальна служба – це там приблизно 300 людей, що, ну, майже нічого. Да? Це дуже, дуже мала навіть кількість людей, які працюють, кількість фахівців. Фахівці за один день десь не візьмуться. Їх треба ще виховувати, навчати, щоб вони набували досвіду. І ми пам'ятаємо і пацифічність, пробачте, Німеччини, і багатьох інших країн-членів Європейського Союзу, коли вони, ну, вважали, що вони і є дійсно острівець і взагалі таке місце стабільності, на них ніхто не буде нападати, проти них ніхто не буде вчиняти якихось диверсій. Зараз це міняється, але, ну, чим досягається більша увага політичного керівництва до того, що роблять і що можуть робити спеціальні служби?
Ну, правдивості інформації і аналізу. Якщо та інформація, яка передається політикам, вона підтверджується, якщо інформація, якою обмінюються спецслужби, допомагає протидіяти тим чи іншим викликам, то зрозуміло, що повага до спецслужби буде набагато вищою, ніж просто якась там ну, увага, що вони є і що вони потрібні, тому що вони потрібні, ну, от, у всіх є, і тому вони потрібні. І коли ти приходиш з реальними результатами і показуєш, дивіться, каже, от тут була диверсія, нам допомогли, ми спільно зробили, протидіяли, тут ми виявили, тут є вплив, тут політик куплений, тут ми виявили шпигуна, тут ще щось таке. І це все в комплексі, подивіться, робиться все з одного напрямку, і нам треба посилювати цей напрямок. Зрозуміло, що жодний політик, жодний парламент не стане на то, щоб не допомогти своїй спецслужбі, не посилити цей напрямок, не надати кошти. І зараз, якщо ми чуємо про збільшення ВВП тих чи інших країн на посилення безпеки, це національної безпеки, це не означає, що вони тільки на армію дають. Я думаю, що вони посилюють і спецслужби, в тому числі і спецслужби, які працюють в протидії Росії.
Ну, тобто по російському напрямку нарешті, як ми можемо сказати, уже починають працювати, тому що знайшли і довели своєму політичному керівництву про реальні випадки російських втручань, російського шпигунства, російських диверсій. Дуже дякую вам за розмову, дуже дякую, що підключились до нашого ефіру. Нагадаю, з нами на зв'язку був генерал-майор запасу Служби безпеки України, колишній заступник голови СБУ Віктор Ягун.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.